Час новин на першому західному. Події України і Львівщини, зокрема, підготували наші журналісти. За минулу добу від російських обстрілів загинули одинадцять людей. Українська розвідка повідомила, що окупанти ще у квітні замінували Каховську ГЕС, а зараз мінують шлюзи та опори. Якщо дамбу підірвуть, десятки українських населених пунктів затопить, а масштаби екологічної катастрофи вийдуть за межі України. Зе Ес У вразили вчергове Антонівський міст, а через ракетні удари росіян по Запоріжжю постраждало п'ятеро людей. Більше новин цієї доби у дайджесті. Зранку російські терористи знову підступно атакували Запоріжжя. Ракета впала неподалік поліцейського авто. Четверо правоохоронців поранені. На Харківщині ексгумували тіло десятирічної дівчинки. Вона отримала поранення в грудну клітку. Родичі намагалися довести її до медзакладу, втім авто потрапило під повторний обстріл. Від російської кулі дитина загинула. Аби не гинули на війні в Україні білоруси, Зе Ес У оприлюднили звернення до їхнього народу із закликом не піддаватися на намагання Росії втягнути їх у війну.
Если армия Беларуси поддержит российскую агрессию, мы ответим. Ответим так же жестко, как отвечаем всем оккупантам на территории Украины, с использованием всего арсенала вооружений, с нанесением ударов по военным объектам на территории вашей страны. Мы не хотим этого. Мы призываем всех граждан Беларуси не выполнять приказы вашего руководства о вступлении в войну против Украины.
Над селищем Шебекіно в Білгородській області видно густий чорний дим. Відео опублікував радник мера Маріуполя Петро Андрющенко. А в оперативному командуванні «Південь» підтвердили черговий удар по Антонівському мосту. А пострілом з американської протитанкової ракети ТОВ знищили російський танк. І поки наші воїни звільняють окуповані території, так звана Друга армія світу і точно перша армія мародерів здатна хіба що на звільнення пральної машини від її власників. Та й саме командування, зізнаються окупанти у перехоплених телефонних розмовах, здатне хіба що керувати спецопераціями із мародерства. На більше досвіду бракує.
Вот в третьей роте вот командир роты сказал выехать, танки пустые, не было керосина. Они выехали, их начали бомбить. Командир роты сказал: нет, стоим до талого. Вот у него что-то глаз у него вытекли, что у самого командира роты, а пол роты просто погибло.
Вот такое вот командование.
Німецька компанія Hensoldt передала Україні багатофункціональну радіолокаційну станцію. Вона дозволяє виявляти, супроводжувати і класифікувати різні типи повітряних цілей. А це фото підкорило мережу. У Краматорську волонтери встановили станцію годування тварин, які залишились без власників. І песики чемно вишикувались в чергу, аби отримати корм. Зекономити зараз, аби потім не сидіти без світла. Українці вкотре закликають менше використовувати електроенергію впродовж дня, а саме з сьомої нуль нуль до двадцять третьої нуль нуль. Приміром, не вмикати пилотяг та електрообігрівач одночасно, менше користуватись комп'ютером чи телевізором, прання запланувати на нічний час. Це вбереже енергосистему від перевантажень.
Підтримати енергетичний фронт може кожен. Варто просто зараз оглянути своє помешкання та вимкнути прилади, які ви наразі не використовуєте. Поки ж це лише рекомендації. Та якщо до них не дослухатись, пошкоджена російськими ракетами система електропостачання не витримає. Як наслідок, залишимось не лише без світла, але й без тепла, зв'язку, інтернету та води. Тим часом в області подбали й про економію на вулицях. Зокрема, прийняли рішення ввести деякі обмеження від сьогодні. Чого саме стосується заборона, у цитаті начальника Львівської ОВА Максима Козицького.
Усіх видів зовнішнього освітлення, крім освітлення вулично-дорожньої мережі та об'єктів критичної інфраструктури на час дії комендантської години. Освітлення зовнішньої реклами, розміщеної на фасадах будинків та споруд спеціальних конструкцій після завершення робочого часу суб'єктів господарювання, незалежно від організаційно-правової форми.
Підозрюваного у коригуванні ракетних ударів на Яворівському полігоні і надалі утримуватимуть під вартою. Сьогодні у Галицькому районному суді міста Львова відбулося чергове слухання у справі про державну зраду. На лаві підсудних сімдесятитрирічний львів'янин, кадебіст Олександр Косторний. За матеріалами кримінальної справи його звинувачують у ганебній співпраці з ворожою агентурою. Ще у березні підозрюваний ділився в закритих чатах соцмереж картосхемами Яворівського полігону, на які наносив позначки розташування будівель. А через декілька днів ворог здійснив по Міжнародному центру миротворчості та безпеки ракетний удар.
Олександра Косторного затримали ще у червні. Відтак на кожному судовому засіданні дізнаємося про нього все більше. То він рибалка, то грибник, а сьогодні стверджує – мисливець. Вини не визнає, мовляв, він просто ділився картосхемами місць, де любить займатися своїм хобі. Однак те, що працював у ка де бе у відділі зовнішнього спостереження, підтверджує.
Ви колишній працівник ка де бе?
Так.
Коли закінчили працювати із ними співпрацю, чи продовжуєте далі?
Я не закінчив. Мій товариш попросив для своїх знайомих. І все. Де я збираю гриби, я йому вислав.
Вибачте, але загинула шістдесят одна людина.
Хвилинку, яке я до того маю відношення? Це ви тут.
Чи має підсудний стосунок до ракетних ударів, які рашисти вчинили тринадцятого березня по полігону, крок за кроком п'ятитомну справу розглядають у суді. Сторона захисту на сьогоднішньому засіданні оголосила клопотання про відвід прокурора. У слуханнях взяли місячну паузу.
Я буду покроково пояснювати суду відповідними клопотаннями, вивченнями документів, подання своїх документів, своїх доказів, що причинно-наслідкового зв'язку жодного нема між схемою рибальського господарства Старичі і ракетного удару.
Прокурори ж такий зв'язок бачать як на долоні.
Фігурантом було надіслано відповідно точки, де знаходяться відповідні об'єкти, по яких можна здійснювати обстріли.
Олександр Косторний раніше пропагував свої проросійські погляди під час публічних виступів. Йому інкримінують державну зраду. Нагадаємо, внаслідок обстрілу військового полігону тринадцятого березня загинула шістдесят одна людина. Ще понад сотня осіб отримали поранення.
Рівно сімдесят п'ять років тому, двадцять першого жовтня, відбулася наймасовіша примусова депортація мешканців Західної України. За одну добу урядовці тоді ще Радянського Союзу вивезли понад сімдесят вісім тисяч людей до Казахстану та Сибіру. Загалом протягом сорокових та п'ятдесятих років було депортовано понад двісті тисяч українців. Виселені – це здебільшого родини, які мали відношення до українських націоналістів та повстанців.
Мирослав Гусак, син репресованих, тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року його щойно одружених батьків депортували до Красноярського краю. Саме там і народився Мирослав. Додому на Львівщину йому вдалося повернутися лише через десять років.
Наша сім'я була виселена за те, що починаючи від діда, бабці, один дядько, другий дядько, тато, всі боролися за Україну.
У сорокових-п'ятдесятих роках через операцію «Захід» постраждала практично кожна родина, яка мешкала у Львівській, Тернопільській, Франківській, Рівненській, Волинській та Чернівецькій областях. Аби вивезти сотні тисяч українців до Сибіру, радянська влада застосувала тридцятитисячну армію. Українців депортовували автомобілями, військовою технікою, вантажними вагонами і навіть гужовим транспортом.
Після цієї операції, власне, база підтримки УПА, на превеликий жаль, була суттєво ослаблена і, власне, кремлівський режим отримав свою мету. Ну і ми бачимо те саме, що зараз відбувається депортація з Херсонської області, з Маріуполя, з Донбасу. Методи залишилися ті самі.
У їхніх маріупольських оселях тимчасово господарює ворог, тож другим домом для них сьогодні став Львів. Шестеро маріупольських прикордонників, які вижили на Азовсталі, пройшли російський полон, але через окупацію рідного міста залишились без даху над головою. Сьогодні отримали ключі від новеньких квартир.
Всього ж нову реєстрацію тепер мають родини дванадцятьох прикордонників. Усіх нагородили за мужність під час бойових дій. Одним з таких є штаб-сержант першого прикордонного загону Держприкордонслужби Сергій. Під час російських бомбардувань Маріуполя він втратив не лише власне житло, але й ліву руку.
Знаходився десять днів в, в, в тюрмі Оленівки, потім перевезли в Донецьк. Ніякої медичної допомоги, нічого не. Ну, тільки перев'язки тільки робили, і то так по два рази одними і тими же бинтами.
Нині у маріупольське помешкання воїна заселились окупанти. Про це дізнався від тих, хто не покинув місто.
Вже там військові якісь там, ну, щось там хазяйничають, там холодильник куди-то уїхав. У нас була, ну, маленька квартира в Маріуполі. Зараз набагато гарніша квартира. Все. І мечта дружини – велика кухня.
Втрачене житло військовослужбовцям повернула Держприкордонслужба. У відомстві кажуть, це не останні подарунки для тих, хто першими зустрічають ворога.
Західне регіональне управління на сьогоднішній день отримало дванадцять квартир. Очікуємо ще шістдесят квартир, які надійдуть від місцевих органів влади до кінця слідуючого тижня. І до кінця року ще двадцять три квартири Західне регіональне управління отримає додатково.
П'ятий поїхав. Львівські волонтери передали черговий автомобіль на потреби наших захисників. Ще влітку благочинці з організації «Майстерня милосердя» започаткували акцію, збирали з усіх усюд вишиванки, скатертини, рушники, а потім продавали їх на фестивалях за кордоном. Автентичний одяг купували іноземці та й українці в Америці і Норвегії. За виручені кошти придбали чотири позашляховики. Ними вже користуються військові, а тепер придбали ще й мікроавтобус.
Авто на замовлення бійців львівської вісімдесятки привезли з Норвегії. Його поремонтували, замінили фільтри та мастило і пофарбували. Обійшлася покупка у три з половиною тисячі доларів. Порожньою до вояків не поїде, а машину напакували усім необхідним, особливо в холодну пору. Це теплий одяг, термобілизна, шкарпетки, їжа, яку можна розігріти, також дощовики, ліхтарики й засоби гігієни. Волонтери не зупиняються, готують нову акцію, збиратимуть на дрон і влаштовують різдвяний ярмарок у Норвегії.
У них розпочинається з двадцять сьомого листопада, розпочинається вже такий адвент, ну тобто передріздвяні ярмарки. Збираємо зараз для ярмарку в Норвегії Різдвяні прикраси, сувеніри, підсвічники. Це можуть бути кульки ручної роботи, це можуть бути солодощі, пряники розписані.
Якщо бажаєте долучитись, шукайте сторінку майстерні милосердя у Фейсбуці. Святковий крам збиратимуть до двадцятого листопада.
Офіційно й безповоротно Дубляни – частина Львівської територіальної громади. Касаційний адміністративний суд у складі Верховного суду задовольнив скарги Кабміну, а також Львівської облвійськадміністрації стосовно приєднання Дублян до Львівської тергромади. Нагадаю, з першого січня дві тисячі двадцять першого в межах реформи децентралізації Дубляни, а разом з ними ще сімнадцять населених пунктів поблизу Львова, разом з самим обласним центром об'єднали у Львівську територіальну громаду. Мешканці деяких міст та сіл такому рішенню пручалися та навіть протестували поблизу Львівської ОВА.
Згодом такі концерти переросли у судові засідання. Мешканці Дублян подали позов. В першій та другій інстанціях його задовольнили. Як наслідок, цей населений пункт мали б виключити зі складу Львівської тергромади. Утім, влада області разом з урядовцями оскаржили це рішення вже у Верховному суді. Відтак, Дубляни таки залишаються частиною Львівської територіальної громади.
Ні вулиці Менделєєва у Львові. У межах дерусифікації її перейменували на честь українського хіміка Євгена Гладишевського. Він був одним із засновників Львівської наукової школи «Кристалохімія», доробок якої становить двадцять відсотків світових досягнень у галузі.
Відзначити перейменування зібралося чимало люду. Студенти співали, колеги згадували кумедні історії, пов'язані з вченим, а львів'яни тішились зменшенню частки руського міра у їхньому місті. Серед тих, хто прийшов, були і діти Євгена Гладишевського. Син Роман продовжив справу батька та теж присвятив своє життя вивченню хімії.
Безумовно, це хвилююча і подія. Тут, на цій вулиці, твориться наука. Тут знаходиться фізичний, хімічний факультет Львівського університету, астрономічна обсерваторія. І для батька це був другий дім.
Донька Надія не стала хіміком, але рада, що у місті зберегли пам'ять про її батька.
Я вважаю, що тато заслужив, він всього себе віддавав роботі. І, ну, очевидно, добре, а мені приємно.
Львів'яни теж тішаться дерусифікації вулиці.
Ставлюсь позитивно до перейменування вулиць, тому що мені здається, що зараз як ніколи актуальне це питання дерусифікації.
Вибір для людей, щоб вернути, вернути нашу історію.
Я ставлюся дуже добре, тому що це є видатний науковець, це є мій вуйко.
Нагадуємо, у Львівській територіальній громаді вже сорок сім вулиць отримали нові українські назви. Загалом планують дерусифікувати п'ятдесят три.
Інсульт – друга причина у світі, через яку найчастіше помирають люди. Третя, внаслідок якої отримують інвалідність, і чи не перша, через яку онуки завчасно втрачають своїх бабусь і дідусів. На жаль, більшість пацієнтів після нападу не можуть одужати, адже їх пізно ушпиталюють. Однак, якщо заслаблий отримає ефективну першу допомогу, шанси на швидке одужання зростають. А хто найчастіше вихідними чи на канікулах перебуває з бабусями і дідусями? Їхні онуки і саме діти здатні врятувати рідну кровинку, щоправда, якщо знатимуть як.
Якщо раптово один бік обличчя перекосило, нуль сили у руці, а дві губи й один язик не здатен вимовити ані словечка, телефонуємо на сто три.
Мені потрібно діяти швидко. Алло!
На Жовківщині у школі в селі Мокротин Олександра Бень навчає четвертокласників, як розпізнати гостре порушення мозкового кровообігу – інсульт. Здавалось б, для чого діткам восьми-дев'яти років вивчати серйозну медичну тему? Але ж саме дітки – ті, хто часто залишається із бабунями і дідусями віч-навіч. Відтак потенційно дітки можуть стати маленькими супергероями і врятувати рідних. Так подумала і вчителька Олександра Бень. Тільки ось постало питання, а як це все тепер пояснити діткам?
Певно, діти не зрозуміють артерія, тромб, що ж вони будуть знати, як вони будуть це розуміти.
І тут у пригоді стала міжнародна мультимедійна програма «Супергерої ФАСТ». Це тематичні мультики, сайти з іграми, інтерактивними плакатами, які доступно діткам пояснюють про інсульт. Її заснували у Греції, аби розповісти малечі з усього світу про хворобу. Олександра знайшла програму, а згодом ще й стала її амбасадоркою.
Дуже цікаво. По-перше, всі герої веселі, жартівливі, такі мультяшні, і де дітям таке подобається.
Програма «Супергерої ФАСТ» для діток і школярів від п'яти до дев'яти років. Це п'ять інтерактивних уроків, кожен присвячений окремій суперсилі, а точніше ознаці інсульту. Бабуся Мотря, дідусь Остап, дідусь Руслан і швидкий Чарлі, який завжди погукає на допомогу. Такі уроки для малечі зрозумілі і веселі, а для когось життєво необхідні.
За допомогою їх навчився визначати перші ознаки інсульту та викликати медичну допомогу сто три.
Або перекривиться один бік лиця, або силу втратить, або не можуть говорити.
Завдяки зусиллям активістів, які поширюють програму «Супергерої ФАСТ», майже чотири тисячі вчителів взяли цю розробку на озброєння і навчають діток. Серед сорока тисяч українських дітей щонайменше для однієї сім'ї ці уроки стали шансом на життя. Адже восьмирічна дівчинка розпізнала найскладніший симптом і врятувала бабусю.
Героїня бабуся Мотря, її суперсила, що вона співає, Але коли на неї нападає злодій, лиходій Тромб, то вона не може говорити, бо це один із симптомів інсульту. І вона це згадала, і, на щастя, батьки теж були вдома, але вони робили ремонт. Тобто, якщо вона їх не покликала, вони б ще кілька годин не заходили.
Тож, якщо ви вчитель, долучайтесь до програми, навчайте діток і колег. Відтак маєте нагоду стати амбасадором. Це все безкоштовно.
Ще один чемпіонат України у Львові. Цього разу з фехтування на шаблях. На цей важливий старт приїхала і олімпійська чемпіонка Ольга Харлан. Це її перший візит в Україну від початку повномасштабної війни. Про емоції спортсменки від повернення на батьківщину та напружені двобої, під час яких ламалась зброя, розкаже Алла Васьковська.
На чемпіонаті України олімпійська чемпіонка Ольга Харлан виграла спочатку усі шість боїв у групі, а потім ще чотири у турі прямого вибування. У фіналі фехтувальниця перемогла Олександру Бондар з Миколаєва. Ольга приїхала з Італії спеціально на чемпіонат України. Перший візит на батьківщину приніс їй багато емоцій.
Мої батьки з Миколаєва приїхали сюди на пару днів, щоб побачити мене. Я дуже щаслива. Почула перший раз повітряну тривогу. Це було так трошки лячно, мої очі трошки випучилися. <laughs> І я так була коло мами, і мама сказала, все гаразд.
Повітряну тривогу спортсменам довелось почути і під час старту чемпіонату України.
Ми розм'ялися і пішла тривога. Ми всі пішли в бомбосховище, просиділи там дві години і вийшли заново, треба розминатися.
Юрій Цап у чоловічому півфіналі взяв реванш за минулий чемпіонат у Андрія Ягодки, якому тоді поступився у боротьбі за золото. У фіналі відбувся не менш видовищний двобій Юрія із Богданом Платоновим. Спочатку бою у рахунку вів Богдан дев'ять чотири. Юрій скоротив перевагу до двох очок, взяв паузу, здобув ще один бал і зламав шаблю. Зброю замінили, і гойдалки в рахунку продовжилися. чотирнадцять чотирнадцять і вирішальний укол за Юрієм Цапом.
Я його дуже знаю, ну дуже добре знаю, і він мене дуже добре знає. Тому у нас така боротьба була, качелі, і не знаю, на що чого я <laughs> виграв. Просто був зосереджений. Не дивився на який рахунок, просто ставав, фехтував і знав, що, що мені робити.
Чемпіонат України з фехтування на шаблях є стартом сезону і відбірковим етапом для спортсменів у збірну. В ньому беруть участь тридцять троє чоловіків і двадцять сім жінок.
Зараз по приїзду в Конча-Заспу, їдемо в Конча-Заспу, готуватися на олімпійську базу, готуватися до етапу Кубку світу, який буде проходити в Алжирі. І далі майже до березня місяця старт кожен місяць.
У командному заліку чемпіонату України серед чоловіків перемогла команда Київської області. Жіночу першість теж виграли представниці Київщини. На Кубку світу в Алжирі жіноча і чоловіча збірні змагатимуться з дев'ятого до чотирнадцятого листопада. Алла Васьковська, Олег Гонтарчук, програма «Очі».
Завершую цей випуск і інформаційний тиждень. Дивіться нас щобудня, слідкуйте в соцмережах. Я з вами прощаюсь і бажаю вихідних без тривог.